Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе і я, Ілона Артемович. Сьогодні ми зануримось у одну із унікальних українських традицій – обряд засівання з конем, який внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Сьогодні у нас в гостях Тамара Воверчак, і ми дізнаємось, що таке цей обряд, як він проходить та яке значення має сьогодні. Пані Тамаро, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю!
Пані Тамаро, розкажіть, будь ласка, що символізує обряд засівання з конем і чому саме кінь є головним символом цього обряду?
Обряд засівання з конем – це є дуже давня традиція в нашому селі. Кінь як символ достатку, злагоди, добробуту, якого водять по господах і приносять цей достаток в господи. Але є одна особливість – це не до кожного заходять з конем, це тільки там, де є незаміжня молода дівчина на виданні. І особливо, якщо ще є батько Василь у тій господі, то заходять хлопці і ще перев'язують батька вінком.
Коли саме проходить цей обряд?
В ніч з дванадцятого на тринадцяте січня щорічно цей обряд проходив в нашому селі. Але так як зараз прийшли деякі зміни, і ну, на даний час обряд ми тільки не проводимо, тому що перший рік тільки війни ми його ще проводили. Зараз така ситуація, що десь утримуємося. Були обмеження з комендантською годиною, було десь таке відношення, коли наші хлопці загинули і вирішили, що краще перенести на деякий час, поки, можливо, ситуація десь... Є ще така е, тенденція, саме свято також перенесли, засівання зараз тридцять першого грудня на перше січня. І от йде обговорення, як має бути, як, як в подальшому має проходити цей обряд, щоб нічого ніякі не порушувалися його норми, якісь межі.
Як виникла все ж таки така традиція засівання з конем, адже цей обряд родом з села Вістря на Тернопільщині?
Звідки саме з'явилася ця традиція, ми по сей день не можемо визначити, тому що питалися таких старожилів. І вони, наскільки ще е, говорили, що їхні батьки, до їхньої от, е, жінка з сорок третього року народження, І вона каже, от ще приходили до моєї мами. Мама була з вісімнадцятого. Її мама попередньо казала, що ще до її мами, то це більше ста років. І звідки саме пішло коріння, ми по сей день не можемо з'ясувати.
Вже забулося.
Так, забулося, воно десь втратилося, та перша ниточка. Ще один факт є того, що от як він видозмінювався, колись були три ватаги засівальників, які ходили, три групи, які ходили з конем.
Три ватаги це що? Тобто три групи.
Ділили село на три частини і цілу ніч, тому що на той час було дуже багато сімей, дуже багато дівчат, сім'ї великі, і за одну ніч одні посівальники не могли обійти ціле село. І тому вони мусили десь розділитися.
Пані Тамаро, розкажіть, як все ж таки відбувався сам обряд? Які є основні етапи, хто бере участь і коли це проводиться?
Попередньо збираються молоді хлопці, неодружені, на даний час в будинку культури, і починають вибирати пісні, починаємо вибирати засівання. Одне, що є характерне, що от віншівка залишається давня з давньої, ну, можливо, не з першої традиції, але з перших отих посівань.
Чи знаєте ви зараз цю віншівку?
Наперед, так, так.
Можете зараз...
Озвучити.
Так, так.
Українцям хочем побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали, ще й заволочили, а зерно добротне в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається.
Ой, дуже красиво.
І це от коли ми все ж таки, кажу, посівання ми вибираємо, може бути, ну, одне, друге, воно десь пересікається. Чи якщо є два хлопці-посівальники, то віншівка завжди залишається все ж таки. Напевно, вона десь і зараз характеризує той період. Були такі зміни, були якісь такі ситуації, напевно, не, як то кажуть, не все гаразд, була війна, були свої нюанси. І, ну, десь. Навіть за радянських часів, коли була заборона водіння коня, все рівно хлопці йшли, водили коня, йшли до дівчат і не лишали цю традицію.
От хлопці, дівчата збираються.
Це збираються тільки хлопці. От тільки хлопці, так.
Тільки хлопці збираються.
Збираються хлопці. Вони вибираємо з ватаги цих хлопців засівальника, який буде засівати, віншувальника, який віншує, поводиря коня, хто в майбутньому буде водити коня. І другі хлопці є музиканти.
Підбираємо хлопцям репертуар, тому що в їхньому репертуарі музикантів має бути е, дві пісні. Це має бути е, вальс один і одна полька або фокстрот. Тому що коли вони заходять е, пізніше до дівчини до, до, в господу, то мають два танці танцювати хлопець з дівчиною. Але давайте поступово. Вибрали посівання, зробили репетиції, має бути є коляда. Решту хлопців, які приймають участь в цьому дійстві, вчать коляду. Напередодні тринадцятого числа хлопці збираються, їдуть в ліс по сосну, по ялину. Це може бути ще також туя. На вінок це має бути спеціальна з ліщини така зроблена каблука, вони кажуть.
Каблука – це що?
Так. Це для вінка, для оформлення вінка.
Угу.
Хлопці, друга частина йде до господаря, який має коня, і просять дозволу, щоб він дав цього коня, щоб хлопці пішли з ним засівати в село. Ну, звичайно, що господарі погоджувалися, тому що е, колись було багато коней, колись була ферма, е, як така, був колгосп, йшли також з колгоспу могли взяти. Зараз на даний час зараз ну, трошки важкувато з цим, тому що коней практично немає вже, ну, але все рівно якось воно вирішується. І тоді беруть того коня, господаря, ведуть, ну, все ж таки на стайню, де колись була ферма, і там починають його мити, вичищати, вимивати, щоб не було запаху, бо як все ж таки кінь стояв в стайні, і, а до дівчат якось треба йти. І тоді приводять до будинку культури. Вони починають вчити ходити коня по сходах, тому що якщо заходить до господи, в кожній господі є сходи. І треба, щоб цей кінь заходив, навчився ходити по них. Спочатку вони зводять самого коня, потім вони заводять в будинок культури його. Опісля починає легенько грати музика, щоб кінь звикав до музики. І по залі клубу вони так проводять його декілька разів і вже бачать, коли вже ніби звик до музики, звик до ситуації, як до обставин, які його очікують в майбутньому. І тоді дають трошки відпочити, дають сіно йому, цукор, цукерки можуть навіть дати так, щоб кінь заспокоївся. За той час хлопці привозять е, тую чи там ялину на вінок. Вони плетуть його, туди ще доставляють паперові квіти, кетяги калини або горобини, ну, в більшості калини є, і колосся.
І все це вплітають, потім ще стрічки кольорові накидають. От зараз усучаснили вінок, вони роблять такі гірлянди є, там вони йдуть на батарейці, вони ще докріплюють оті гірлянди, щоб було видно, що хтось йде, щоб воно світилося, щоб воно був виблиск. І опісля вечора вони, ну, розходяться на деякий час, коли сплели вінок, вони залишають, і вечором вони приходять знову в будинок культури і починають вдягати коня. Спочатку накидають на нього велике покривало. На шию, на голову надягають йому уздечко. Ну, у нас зазвичай каже обрукинка. Потім йде хустина, велика хустина, накидається, вона попередньо мала бути червоного кольору. І зверху маленька біла. От такі дві хустини. І опісля вони ще якраз вдягають оцей сплетений вінок на шию коня. Рівно о дванадцятій годині ночі хлопці виходили з сільського клубу і йшли в село до дівчат засівати. Прийшовши під хату, музиканти три рази грали марш. За цей час дівчина має відкрити двері. Якщо все ж таки вона не відкрила, то тоді музиканти розверталися і йшли далі. Але це було ознакою того, що наступного дня, коли танці в клубі, дівчина приходила на танці, її вже не пускали. Музиканти зупинялися, вони не грали. Вони грали марша для цієї дівчини, і поки вона не покине клуб, танці не продовжувалися. І це було десь таким навіть трошки позорно для того, що от дівчина не пустила, чого вона не пустила, значить вона не має права йти до цієї компанії, до клубу, вона не має права йти на ці танці. Дівчина все ж таки, в більшості це <laughs> винятки такі, що не було, щоб дівчата старалися всі пускати коня до хати. І першим заходив до господи засівальник. Він засівав. Зразу за засівальником заводили коня. Коня підводили до стола, на якому мало бути сіно, калач, пшениця. І кінь ласував тим, що для нього зготували. Заходили далі хлопці, музиканти, і заходили колядники. Музиканти грали одну коляду, усі разом колядували, опісля хлопці, віншувальник віншував. Після завершення цього виводили коня з хати, і хлопець, до якому, якому до вподоби дівчина, брав, запрошував її на танець.
Опісля, після танцю, це був вальс і полька чи вальс, фокстрот, два танці. Вони затанцювали, хлопці співали, а на цьому слові «бувайте здорові» виходили з господи. Дівчина дякувала і, вийшовши на вулицю, хлопець садив дівчину на коня і виводив за ворота. Це було десь ознакою того, що невдовзі дівчина покине батьківський дім і вийде заміж. От сам обряд ще так характеризували, якщо десь кінь наслідив в хаті, це означало, що дівчина скоро вийде заміж. Якщо все ж таки не того року прийдуть свати, старости до хати, то може бути навіть і весілля. Ну, от такі. І так до ранку дійство повторювалося від дівчини до дівчини, від господи до господи. Тільки до дівчат ходили, тому що є е, схожий обряд в Тлумацькому районі, але там вони ходять по господах, до кожного. А у нас тільки до незаміжніх дівчат, які на виданні. І ранком, коли закінчилося дійство, коли вже перейшли всі господи, йшли, повертали тоді в крамниці сільські, повертали в сільську раду і обов'язково йшли до церкви засівати. Навіть було, що святкове богослужіння в церкві не починалося, допоки хлопці не засіяли. Аж потім вже починалася відправа. Ну, це було дуже-дуже так приємно, тому що всі чекали, от зараз мають прийти хлопці до церкви.
Щоб легше було нашим глядачам уявити цю традицію, я пропоную переглянути, як все ж таки відбувається цей обряд засівання з конем, всі його етапи, ролі учасників і символікою.
На Тернопільщині у селі Вістря Коропецької територіальної громади зберігся давній обряд – засівання з конем в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Новорічне дійство провадить молодь. У ньому беруть участь колядники, засівальники, поводир коня, музики, усіх понад двадцять осіб, та члени родини, у яких є дівчина на виданню і де засівають. Напередодні свята Старого Нового року юнаки ретельно готуються. Для здійснення обряду вибирають об'їждженого і красивого коня.
За день до свята його привчають ходити по сходах, а також по залу сільського клубу, аби вміло заходив у домівки. Призвичають і до музики, спершу тихої, а потім гучної. Щоб кінь був смирнішим, підгодовують цукром. Розподіляють ролі, обирають посівальників, віншувальників і поводиря коня. Тим часом для коня парубки плетуть вінок, переважно з гілок туї, кетягів калини чи горобини, і прикрашають паперовими квітами, колоссям пшениці. Зрання тринадцятого січня парубки чистять, миють коня, прикрашають квітами, накидають на нього покривало, на шию чіпають хомут і обрукенку, обв'язують хустку та одягають вінок із новорічними гірляндами. Водночас грають музики. Дівчина запрошує колядників до хати. Першим заходить посівальник із торбиною через плече, у якій зерно, цукерки, горіхи, копійки, і засіває. За ним колядники, поводир заводить коня. Під час колядування та віншування годують коня заздалегідь приготованим сіном, зерном та калачем.
Сію, сію, засіваю, щастя й долі вам бажаю. Сію щирими словами, щоб було добро між вами. Сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі. Сію також і озиму, не морозять хай вас зими. Сію вам добірне жито, щоби довгий вік прожити.
Опісля, коли коня виводять із світлиці, музиканти грають два танці – вальс і польку або фокстрот. Хлопець із ватаги, якому до вподоби незаміжня дівчина, запрошує її до танцю. Потім парубок веде дівчину на подвір'я, садить на коня, і разом вони виїжджають за ворота. Це символізує вихід дівчини з рідного дому.
Всі учасники, колядуючи, виходять з хати.
Христос ся рождає! Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя.
Обряд засівання з конем у цьому селі триває аж до ранку, допоки не обійдуть оселі всіх дівчат-виданиць. Також вступають до сільської ради та крамниць, але коня не заводять. Наостанок йдуть до церкви. Святкові богослужіння на Василя у Вістрі розпочинаються тільки після того, як парубки засіють і заколядують в обох храмах.
Пані Тамаро, цей обряд засівання з конем внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. І це таке велике визнання для громади. Розкажіть, як відбувався процес внесення, хто був ініціатором і що потрібно було зробити, щоб це все ж таки стало можливим?
Так, це для нас є дуже великим, як сказати, плюсом, нашим задоволенням, радімося, тішимося з того, що занесено наш обряд, що все ж таки традиція десь буде збережена, вона буде жити і не тільки наявно, десь документально, що вона є оформлена. Хочу подякувати нашому Тернопільському обласному управлінню культури, тому що десь з їхнього сприяння воно йшла ця подача. Спочатку готувалися Центру народної творчості. Це десь вони нас стимулювали в тому, що от обряд повинен мати життя. Він повинен жити, його треба зберегти, його треба показати. І тоді десь почали, почали збирати. Дівчата допомагали багато з Центру народної творчості в оформленні, тому що це є дуже клопітка робота, це є багато документів, які потрібно зібрати. Спочатку ми готували документи для того, щоб занести обряд до обласного переліку нематеріально-культурної спадщини. А вже опісля, коли він був занесений, ми подавали знову все ж таки, тому що кожного разу це є нові учасники дійства, які приймають участь в даному обряді. Хтось залишається, одні одружуються, одні залишаються, приходять нові. І постійно треба оновлювати листи згоди, які оці молоді люди надають на те, що вони не заперечують, що обряд був занесений, тому що це від них має бути лист згоди. Від кожного, хто долучений до цього обряду. Принаймні це стимул для того, щоб ми його зберегли, щоб ми його тримали.
Щоб воно передавалося з покоління в покоління, тому що якщо наші десь е, ті ж самі дідусі, е, пізніше батьки, ну, мається на увазі по чоловічій лінії, брати, тому що в мене також брати ходили засівати з конем. Е, зараз е, до моєї дочки приходять. І, і оцей період, коли відбулася саме, почалася війна, перший рік пішли і на майбутнє, і всі десь чекали, що мають прийти. От будуть ходити, не будуть ходити. Ну, потім, кажуть, десь воно трошки нам не, не пасувало з того, що в нас загинули хлопці. І ми десь в той момент не проводили його. Але в майбутньому це, це все рівно воно буде. Навіть при тому, що це зміниться час, зміниться першого січня, з тридцять, ніч з тридцять першого на перше січня. Думаю, що все ж таки воно буде жити, і всі далі будуть тому радіти, тому що вони його підтримали, вони хотіли, щоб цей обряд жив.
Пані Тамаро, дуже дякуємо вам за цю розмову, за те, що завітали до нас у студію. Ми дізналися сьогодні про один із найяскравіших українських обрядів – засівання з конем, який живе, передається з покоління в покоління і має важливе культурне значення. Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що ви з нами.